У нас таке питання не було цього, от коли перший концерт, коли ти розумієш, що тут військові, вони е, єбашать, вони воюють, і ти зараз маєш таку відповідальність.
Було.
От якщо ти їх не розсмішиш, то якого фіга ти взагалі приїхав?
Да. Да, це було. Це були танкісти з-під Чернігова. Їх було шістсот чоловік. І ти виходив е, на сцену, ну там не зовсім сцена, така імпровізована сцена. І оця важкість людей, які ще вчора дивилися, а в них ротація. Їх тільки вчора забрали, і вони тиждень чи два мали можливість відпочити.
Ага.
І ти виходив в зал і розумів цю всю таку, знаєш, е, це не просто напруженість, це от реально важка, важка така атмосфера людей, які ще вчора дивилися смерті в очі.
Напруженість.
І ти потрошки, потрошки починаєш, вони починають ржати, там починають це, і потім, коли вони вже в кінці розслабилися остаточно, а щоб ви розуміли, в чому, ну, для мене це завжди було ще дивно. Нас же після цього там запрошують до солдатської кухні, ми можемо з усіма пообідати, повечеряти. Зброю з рук не випускає ніхто. Нема такого, знаєш, як в кіно, там десь в куточок всі зброю склали там і їдять, або сидять на концерті.
Ага.
Всі там іноді сидять в амуніції повністю, вони тримають на собі там п'ятнадцять кілограм, ніхто нічого не знімає. От так сидять на концерті, так сидять потім в столовій їдять і так служать.